Черкаський міський центр соціальних служб для дітей із сімей у складних життєвих обставинах організував захід у колі родини. Діти також мали змогу поспілкуватися із однолітками. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Центр соціальних служб організував родинне свято для батьків і дітей, щоб вони разом провели дозвілля. Адже у такий важкий час необхідні позитивні емоції, каже Людмила Савранська, директорка Черкаського міського центру соціальних служб.
Сьогодні Центр соціальних служб організував захід для батьків і дітей. Невеличке таке родинне свято для того, щоб батьки і діти разом провели дозвілля. Ми знаємо, наскільки це зараз важливо отримати позитивні емоції як дітям, так і дорослим.
Сім'я Дудників – переселенці із Запоріжжя. Після повномасштабного вторгнення переїхали до Черкас. Зі слів пані Ірини, дітям потрібні нові знайомства та спілкування.
Наразі дуже важкий час, і діткам потрібно спілкування, діткам потрібно розвиватися, діткам потрібно знайомитися. Мій син, його звати Віктор, вони ось проходили дуже цікавий квест, вони відгадували загадки, вони лічили. Тобто їм дуже весело, їм подобається. І вони ось на деякий час забувають, що в нас в країні така ситуація. Я вважаю, що це треба таке робити для діток.
Під час заходу діти брали участь у руханці, випробовували себе у цікавому квесті та інтелектуальній грі.
Я дуже люблю спілкуватися з дітками. Вон я зі всіма познайомився. Мені тут дуже весело. Ну, я тут проходив квести і розгадав всякі загадки, які, ну, допомагають розвиватися. І тут много друзів, які можуть тобі підсказати чи подержати тебе.
На свято завітали і Єгор з Настею. Кажуть, руханки та квести відволікають і розважають від буденних справ.
Тут весело, прикольно і різні квести, загадки там вирішувати треба. Тут дуже кльово.
Мені зробили аквагрим, ми пускали бульбашку, ми танцювали, робили розминку і тут будуть давати подарунки.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».